Сьогодні у програмі.
Ми відвідаємо прем'єру пригодницького фентезі «Шрек назавжди» та побуваємо на мистецькому вечорі театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв». У рубриці «Чтиво» дізнаємося більше про дитячі книжки та відвідаємо черкаський концерт зіркової фабрики «Суперфінал». Зелений велетень, що закохався у красуню принцесу, з'явився в великому кіно улітку 2001-го і миттєво підкорив серця кіноманів. Тоді «Шрек» кінокомпанії DreamWorks у світовому прокаті приніс близько 500 мільйонів доларів США. За 3 роки другий «Шрек» зібрав у всьому світі вже 900 мільйонів зелених. Третя частина рекорду попередньої не перевершила. А от сумніви кіноманів щодо появи продовження пригодницького фентезі остаточно розвіяла.
Шрек.
Він добрий. Симпатичний мужчина.
Реальний, да, такий кумедний.
Веселий чувак. <laughs> Прикольний.
Большой, зеленый. <laughs> Дружит со ослом, с котом.
І знаємо всіх персонажів.
Всі серії дивимось.
Великий, зелений. І страшний.
Він сімейний, одружений.
Такой, як мій муж.
Так він мій брат.
По тому, як зелений велетень врятував принцесу, одружився та став батьком трійнят, його життя втратило холостяцький присмак пригод. Аби повернути собі свої людоїдські привілеї, Шрек укладає угоду із карликом Чаклуном.
А порой так хочется хоть на денек вновь почувствовать себя людоедом.
Так чего ж ты молчал? Волшебство моя специальность.
Ну-ка, ну-ка, и в чем уловка?
День твоей жизни в обмен на день прежний, сущий пустяк.
Унаслідок підписання нехитрого документу огр потрапляє у створену чаклуном альтернативну реальність. Шреку доведеться дізнатися, яким було б життя у далекому-далекому королівстві без нього.
Впервые тебя вижу. Это же я, твой лучший друг.
На помощь кто-нибудь! Маньяк-людоед!
Наконец-то я нашел тебя.
Где вы его откопали?
В атаку!
Кіносюрпризи від програми «Стильне життя» отримують найуважніші кіномани. За мить у їхніх руках опиняться ці щасливі призові квитки. Уважно дивилися фільм?
Нормально.
Яку страву осел покуштував у лісі, після чого потрапив до лігва людожерів?
Вафельки.
Відповідь правильна. Тримайте ці щасливі призові квиточки ваші.
Спасибо.
Що потрібно було зробити Шреку та Фіоні, аби скасувати угоду, укладену з карликом? Відповідь правильна. Тримайте ці щасливі призові квиточки ваші.
Спасибо большое.
Фантастичний бойовик «Принц Персії. Піски часу» – довгоочікувана екранізація культової комп'ютерної гри. Бюджет стрічки склав 150 мільйонів доларів США. Зелені папірці творці пригодницького фентезі витратили для того, аби усе, що відбувається по той бік екрану, виглядало максимально реалістично. Головний герой стрічки, юний принц Дастан, завжди перемагав ворогів у бою. Однак все ж втратив королівство, а все через підступні вибрики царського оточення. Тепер Дастану потрібно здобути могутній магічний артефакт, здатний обернути час назад. Допоможуть герою у цьому його блискучі навички володіння холодною зброєю та надзвичайні здібності до акробатики та еквілібристики. Вони життєрадісні та допитливі, кумедні та пустотливі, сміливі, веселі та кмітливі бешкетники. А ще вони постійно потребують нашої допомоги. Сьогодні у рубриці «Чтиво» ми говоримо про черкаських дітлахів та про книги, які стануть для них добрими друзями.
Вас Кузьмой зовут?
Кузькой. Можно Кузенькой? Я маленькая еще.
Кажуть, головна мета виховання – навчити дітей обходитися без батьків, але яким чином дати своєму чадові впевненість у власних силах, виховати його сміливим, хоробрим, а головне – людяним. На щастя, існує ціла серія дитячих книг, яка допоможе батькам у цьому. Це «Азбука хоробрості», «Азбука доброти» та «Азбука вічливості». Їхня авторка, дитяча письменниця Наталя Чуб, переконана, дітей можна навчити чомусь лише тоді, коли їм буде цікаво. «Азбука вічливості» – це історія маленької дівчинки та її друга, які, долаючи різні перешкоди, вчаться найголовнішим цінностям – прагненню бути здоровим, вмінню поважати людей та бути справжнім вірним товаришем.
Доброе утро, Винни-Пух.
Доброе утро, Пятачок.
Азбука вічливості – прекрасний світ дитячих фантазій. Вона розповість вашим дітлахам кілька захоплюючих історій, а вам підкаже, як навчити малюків бути чесними, добрими, вічливими та працьовитими.
Между прочим, здесь написано: «Вытирайте ноги». Вытирайте. А, понятно.
А от «Азбука доброти» – це розповідь про мешканців казкової ромашкової галявини, які вміють бути добрими, щирими і щедрими, тому дітям є чому у них повчитися.
Азбука доброти допоможе вам виховати у дитині такі якості, як уміння дружити, уважно ставитися до своїх друзів та близьких, розуміти та піклуватися про них.
Странно. Никаких чебурашек нет.
Значит, вы не будете со мной дружить? Почему?
Будем, будем.
Стати відважним та сміливим вашому чаду допоможе азбука хоробрості.
Це інтерактивна книжка, тому що у ній, крім захопливих історій, є ще й цікаві ігри, загадки й завдання. Ця книга допоможе вашому малюкові звільнитися від переживань і позбутися найбільш поширених дитячих страхів.
Красный цветок. Его боятся все. И даже ты его боишься? Да, и я.
Азбука хоробрості – це казкотерапія для вашого малюка. З цією книгою йому не страшні ані темрява, ані павуки, ані ліфти, ані лікарі.
Ну-ну, я уже большой и очень храбрый.
Надіємося, що ці видання допоможуть батькам переконати своїх дітей і самих себе у тому, що добро і щастя завжди ходять разом.